Усім доброго раночку, я буду снідати. Сьогодні в мене знову таки солодкий сніданок. Два сирничка, трошки меду, лохіна і запашна кавуська. Всім, хто снідає, приємного апетиту. Монстерка такий листочок гарненький, молоденький пустила. Клас. Тепер вже тут чотири листочки. Спускатись легко, підніматись тяжко. Да? Ми йдемо до моєї бабусі на день народження. Усім привіт! Вітаю вас в новому влозі. Я сьогодні така красива. Йдемо в гості до моєї бабусі. Їй сьогодні скільки років?
Восемьдесят четыре.
вісімдесят чотири роки. Зараз йдемо до моєї мами, зараз зустрінемося з ними, з усією моєю родиною. Через те, що ми дуже часто переїжджали, то завжди залишалися на одній і тій же площадці, на ігровому майданчику. Зараз покажу двір, в якому я виросла. Там зараз гуляє Кирил, і в нього там всі друзі. І де б ми не жили, куди б ми не переїжджали, весь час на подвір'я приходимо саме це. Я мамулька, я знімаю влог. Привіт! Це мій тато. Що за мавпочка така гарна? Клас! Оля така вся в рожевому. У бабусі в квартирі висять натюрморти, пейзажі. Всі ці картини малював мій дідусь. Він вже помер, на жаль. Бабуся живе сама, ми часто ходимо до неї в гості. І сьогодні я от вирішила вам познімати, показати дідусеві роботи. Він не був професійним художником, але мав дуже великий інтерес до олійних фарб, як хобі малював. Він самоучка, але картини також при житті продавав.
І після його смерті бабуся також деякі продала. А ті, які залишилися, то вже історія і пам'ять про мого дідуся Юру. Світло вимкнули. Кірюшка замовив смажену картоплю на вечерю. М-м, так пахне чесничком класно. Супер. Тут я поставила каструльку, буду варити малиновий компотик. А ще я вже давно планувала помити всі свої чашечки. Ось це реально всі мої чашечки, тут десять штук. І ще он там два блюдця. Я їх буду сьогодні заливати кисневим відбілювачем. Найсмачніша картопля, картопля зі сковорідки. М-м, Боже.
Райський рай.
Райський рай. Так я так давно не їла смажену картоплю, дівки. М-м. Прибереш телефон, я заберу чашки.
Да.
Ага, а вони всі не поміщаються. Ладно, тоді буду партіями. Буде в мене в два заходи. Перша порція. І потім ось це. Поставила на балконі вистигати. Вже світло дали, так що я буду гріти воду у чайнику. Користуюся ось таким кисневим відбілювачем Міс Хелен. Я вже ним чистила посуд, ось так просто засипаю і заливаю кип'ятком.
Ці чашечки я вже прополоснула. Бачите, які вони чистенькі, гарненькі. Інші ще потрібно прополоснути. Також хочу помити ось цю сіточку. Замовляла її колись на AliExpress, це для чаю. І трошки водички хочу додати ось сюди на лоточок. Це цей лоточок для збору води з-під чашок шкафчика. Такий він брудний, але він тут такий і був брудний, і його, на жаль, я вимити не можу. Ось тут такий вапняний наліт. І він нічим не прибирається, на жаль.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Дивіться, як прибирається навіть пальцем.
Step four, everybody just do your thing.
Хм, клас. Оці дві чашечки з магазину Аврора. Ось ця чашечка з Хагі-Вагі також з Аврори. І ця з Аврори. І ось ці дві маленьких, це останні чашечки, які я придбала в магазині Аврора. Ось ця з Аврори, одна з моїх найулюбленіших, така весняна, квіткова, дуже красива. Ось ця з наборчика мені колись подарували, але всі інші чашки чоловік забрав собі, мабуть, вони десь в машині. Ось ці дві дуже красиві, це китайська порцеляна. І ось ці тарілочки також звідти. Це мені подарувала свекруха. Це якісь були набори, по-моєму, в Oriflame. Дуже красиво. І як бачите, найбільше чашок у мене з магазину Аврора. І ось вам дешевий товар з Аврори. Хто там казав, що, що Аврора це погано? Відписуйтесь.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Uh. Head full of flies, so here come the clouds.
Обов'язково після приготування їжі помити плиту. Сіточки буду мити Галаксом антижир, це мій найулюбленіший засіб. По-моєму, Галакс є і в Єві. Треба подивитись. Ой, гарно так розпінює пінкою, свіженький, новенький. Ціна на нього така класна минулого разу була шістдесят чотири гривні. Так, отак наношу і залишаю. Також обов'язково потрібно почистити сіточки з витяжки. Також це роблю у ванні.
Сюди нанесу сів.
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day.
Єдиний мінус у цього засобу – це те, що він дуже воняє. Треба надягати якийсь респіратор. Потім просто під душем змию. Потрібно буде ще помити ванну, раковину, бо знову брудно, хоча нещодавно разом з вами прибирали. І вимиваємо ці всі пляшечки. Дивіться, як Галакс працює. Жовте ось. Це жир.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me
Також хочу помити спонжики, пензлики для макіяжу. У мене ось закінчився вже шампунь. Зараз я його водичкою розбавлю і гарненько помию свої пензлички. Спеціальний гаджет для чищення пензликів.
I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Сьогодні ще хочу посмажити стегна. Я завжди знімаю шкірку, посипала паприкою, соллю і чесночком сушеним. Взяла чотири стегна, це на вісімдесят гривень, два чоловікові і нам по одному з кірюшкою. Зараз трошки замаринується і просто на сковорідочці посмажу.
Так прохолодно вже, вже не жарко, клас. Дякую, що ви додивилися цей влог до кінця. Всіх обіймаю, скоро зустрінемось.
Here we go, turning all the wrongs into rights.